Слава Ісусу Христу! Друзі, задумувалися над таким питанням, чи його виробника краще мінеральні добрива. Ну, зокрема, там карбамід, селітра чи сульфат амонія. Того, що ми знаємо, за хімічним складом, за вмістом діючої речовини вони фактично однакові. Але все ж таки, чия, наприклад, селітра краще? Черкаська, там рівненська, чи болгарська, чи турецька, чи ще якась. Це багатьох питання цікавить, і от мене воно також давно цікавить, і я якби деякі тонкощі розумію, але хотілося б закласти експеримент і в результаті досліджень підтвердити, чи всі вони однаково працюють, чи все ж таки якась формуляція краща в якогось виробника. І от ми зараз закладаємо такий дослід. Ми взяли селітру від трьох виробників. Це черкаська, Черкаси Азот, це болгарська і це турецька. Турецька трішки темніше, до речі. Дуже дякую аграріям Чугуївського району за допомогу і їхнім сусідам за те, що дали мені ці добрива для випробовувань. І от ми зараз будемо на ділянках в триразовій повторності, чотири, вибачте, разовій повторності будемо вносити ці добрива для того, щоб дізнатися, які будуть краще. Ми будемо вносити в однаковій дозі по діючій речовині. А от який результат, де вища буде урожайність, дізнаємося це наприкінці літа. Якщо ви проводили дослідження і вже порівнювали різних виробників, але при однакових дозах по азоту, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями, якого виробника у вас краще була селітра, карбамід чи сульфат амонія. От, це буде багатьом цікаво. Ну і я думаю, коли ми одержимо результати цих досліджень, то в ексклюзивному відео для своїх спонсорів свого каналу, то я дам конкретні цифри, які ми одержали з цього поля. Тому дякую всім за вашу увагу і до побачення.